Всім привіт! І це новий влог з Atlas Festival 2025. Завтра о 7 годині ранку у нас потяг. Туди ми приїдемо десь о першій годині дня, може і раніше, хто зна. Взагалі не буду знімати дорогу, як ми будемо прокидатися. Я думаю, у мене на це не буде взагалі часу. Тому будете дивитися все, що я буду знімати.
Представляємо влог Дар'ї 0407.
Так, стоп, я тут. Коли та Трінчер більше не буде, а буде, самі знаєте хто.
Hey, Atlas Weekend!
Думи.
Там у тополі в полі, на волі, на волі з буйним вітром свавольним. І диким, диким моя пісня вогниста, шалена, шалена, хтось на заході жертву. Ми ці бурі грози.
Неповторна моя, неповторна шляхи, прощальні перша скрипка печалі.
О, пано Іно, пано Іно, любові усіх квітне тлінно. І раптом небо ще під гаю очі, бачи, я ридаю, о, пано Іно, пано Іно, люби танок і луги цвіли, і раптом небо ще під гаю очі. О, пано Іно, о, пано Іно, сестру я вашу так любив дитино, тобто сино. Бий, бий барабан печалі, і тіло твоє прокричало. Бий, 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 бий барабан.
Печалі, і серце моє прокричало. Бий, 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 бий.
Ні буря, ні ворог мене не зламає.
Як ви розумієте, це вже завершення цього влогу, і я вам трохи розкажу, як мені цей фестиваль. На ньому я була вперше. Я туди їхала тільки заради Артема Пивоварова. Останній раз я була на його концерті в грудні. І тут мені дарують на день народження квиток на Атлас. І це було просто неймовірні емоції, бо я дуже хотіла, я дуже скучила. І от, якщо б я не поїхала, я б дуже сильно образилась. Тому що там я почула довгоочікувану пісню "Сьогодні", а "Терпи" то взагалі, а нову пісню, яка вийшла за 2 дні до Атласа. Я після трьох нових пісень зірвала голос, що я потім на наступний ранок сиділа з захрипшим горлом. Я не могла говорити взагалі. А ще оголосили третій палац спорту. Я в це відео не вставляла. Я дуже багато чого не вставляла. Я думаю, якщо вам буде цікаво побачити все, то я вам залишаю свій телеграм-канал, де ви можете подивитися всі ці відео. Я туди скидала, і фотки я обробляла, і відео. Всім дякую за увагу, що подивилися цей влог. Я надіюсь, що вам дуже сподобалось. Підписуйтесь на цей канал, ставте лайки, пишіть коментарі, чи вам сподобалось, чи ні. Мені буде дуже цікаво почитати, хто був на Атласі, хто не був, хто планує побувати на трьох палацах спорту. Може, буде більше. Хто зна.